Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з тридцять четвертою річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шалено Ірпеня.
Олег, так, е, випуск називається «Смарт на халяву».
А, ну да, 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 да.
Ті, ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
тридцять четвертий.
Знову тридцять четвертий. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України. Будь ласка, в двох словах про цей захід, е, яка його мета?
Мета заходу, як завжди, доброго дня, шановні українці. По-перше, зі святом, шановну Україну. Люба моя Україна, зі святом тебе. Тобі тридцять чотири. Я надіюся, про-, про-, доживу ще і ще раз по тридцять чотири. І дай Боже тобі многое-многое тисячу літ по тридцять чотири. Е, сьогоднішній захід, ну, зрозуміло діло, це є ціль донат. Е, ціль у нас невисока, сто одинадцять тисяч, як нам пропонує один із, е, інтернет-магазинів, це EcoFlow Delta Pro три, е, п'яти кіловатне, Хто розуміється в цьому, це досить потужна річ. І в нас хлопці попросили його на командний пункт. Ну, тому що це буде то Краматорськ, Торецький напрямок, одна з відомих бригад. О, ну, не буду, тому що у нас всі відомі бригади, всі захисники, вони нам рідні, вони наші, і вони всі для нас герої від любої бригади, від любого підрозділу, любий полку, він є нашим, це наш захисник. Але сьогодні дане авто, дасть Бог, ми зберемо кошти, не зберемо, дозберемо, але воно поїде, поїде в Краматорськ, чуть-чуть далі за Краматорськ, і воно буде працювати як мінімум на утримання наших територій українськими. Там, де зараз дуже важко тримається Торецьк, там, де дуже важко тримається Константинівка, Покровський напрямок, страждає дуже Добропілля, приблизно в це ж і поїде сюди наша EcoFlow. Туди, куди поїхав минулий, минулого тижня ноутбук, який ми збирали, ну, не знаю, для бригади рук.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема. Люди, що так вміли жити, фото імена, пам'яті стіна, вітер розкидає квіти, а там в раю розливають сік і п'янить тих квітів аромат. Там нема болісті і втрат, і любов повік, і любов повік, і любов.
Але українці мають розуміти, що команда «Шалені волонтери» працюють не від е, святкового концерту до концерту, а вона не припиняє свою дію ні, ні одного дня.
З двадцять другого.
Як оце, от, ну, все ж таки пройшов деякий час, да, з моменту, як ми знімали наш випуск в Ірпіні, «Шалені Ірпінь», і до сьогоднішнього моменту.
Так, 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 так.
От, може, в двох словах скажіть, як от, от цей проміжок часу минув, яким чином?
В шалених волонтерах все стабільно.
Він зазначив.
Два-три, е, два-три, іноді чотири виїзди в місяць на схід. Зараз додався наш Сумський напрямок, е, роз-, роз'єднався Покровський напрямок, тепер це Дніпро, Покровськ, е, Краматорськ, це Харків, Краматорськ. І виходить, що ми тепер працюємо вже на три напрямки. Чому? Тому що ну, ми е, всюди е, маємо запити, маємо хлопців, які, яких ми вже знаємо, до яких ми вже їздимо з двадцять другого року. І нам потрібно якось намагатися е, встигнути всюди. Тому ми, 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 ми тримаємося ще, слава Богу, і їдемо. Все стабільно. Два-три, два-три, два-три.
За що ми вам з українцями і хочемо подякувати. От за вашу таку рушійну силу, е, яка не спиняється. Знаєте, як от локомотив, якщо він розкочегарився, розігнався, ну спинити його вже неможливо.
Так. Так, і найбільше, що радує, це те, що до нас додаються в наш благодійний фонд. Я не скажу, що важко попасти, але важко витримати. Додаються молоді хлопці, молоді дівчата, об'єднуються і теж крокують з нами, як мінімум намагаються крокувати, крокують з нами вперед. І я не скажу, що, що ми...
Ну, команда росте.
Третя йде зима, влада і війна пишуть на весну повістку, безліч їх лягло, а хтось рубав бабло, душі тих підуть на чистку. Там в раю розливають сік і п'янити квітів аромат. Там нема болісті і втрат, і любов повік, і любов повік, і любов повік, і любов повік, і любов. Третя йде зима.
Так, я не скажу, що молодь у нас є байдужа. Я пишаюся нашою молоддю. І я думаю, хто е, бачить наші шпальти соціальних мереж, бачить, що в нас є нові люди. І це чудово. Це чудово, що е, В такий шалений темп шалено вривається нова свіжа кров, так скажемо так.
Молодь. Ну а шпальта шпальтами, хто дивиться на шпальтах, а хто не бачив на шпальтах, ми покажемо на прикладі Наталі, з якою ми вже поспілкувались.
Так.
Українці мають побачити цих дівчат.
Так. Так, ну так, Наталя, це, да, вона дійсно потужна дівчина, вона відповідальний волонтер, і я її вже знаю два, другий, другий рік, да.
Ну, як мінімум, мене особисто не знаю умови праці, та й наскільки багато вона там робить, і ну, вона вкратце розказала, що вона робить, але очі в неї добрі і дуже позитивна людина.
Увазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох, збуваються там мрії мої, ми бачив нас дитинства удвох, куди печаль натхнення несе, під хмарами загублених мрій, і сіре сьогодення гусе, нам розмалює музика снів.
Ну, Роман Олегович додався в нашу команду буквально з країни мрій. Ми, ми теж приймали участь на цьому фестивалі. Ну, а він так вірвався шалено в цей ритм, і в нього немає зупинки. Я бачив, хлопця горить жага до перемоги, горить жага до роботи, горить. Ну, дай Боже, щоб так і було. І...
А з Романом Олеговичем ми ще поспілкуємось трішечки згодом.
Так. Так. Що, може, що, що хочу сказати, буду бігти, але хочу сказати, шановні українці, шановна Україна, завжди будьте з нами, будьте з армією, будьте з З С У, допомагайте, волонтерити нелегко, але потрібно. І коли ти за це взявся, ти вже покинути цього не можеш. Ну, але ж без вашої підтримки, без вашої допомоги нам нікуди. Нам, ну, ми зупинимося і зупиниться.
Несе під хмарами загублених мрій, і сірі сьогодення усе нам розмалює музика снів. Я намалюю крила.
Я думаю, що та робота, яку ми робимо, навіть важко сказати, наскільки це важливо. Ти коли приїжджаєш на схід, бачиш волонтерів, бачиш оцей рух і розумієш, якщо ми розпадемося, я думаю, що нашій армії буде важко, а то й взагалі, ну, не хочеться сказати е, щось, але волонтерський рух, він тримає, він тримає досить сильно.
Ну і припиняти його не можна.
Не можна.
Це люди, які роблять велике діло, а в принципі роблять вони це завдяки вам. Якщо ви будете донатити, якщо ви будете приділяти е, такі, таким командам увагу, ну це і є кров, кров цього організму Україна.
Так, так, так. Україна це Україна. Все, дякую.
Дякую вам. Зі святом!
Радий був зустрічі зі святом і вас, зі святом.
Зі святом! Слава Україні!
Все буде Україна. Слава героям слава!
Героям!
Я намалюю крила тобі. Я намалюю крила. Дякую, друзі, нехай крила завжди відчуваються за вашими плечима. Це важливо.
Працює з донатами, зараз він працює як волонтер, він же ж організатор фестивалю «Країна мрій». Він же ж такий потужний хлопець, я скажу чесно.
Ну, треба поспілкуватися.
Ну, прийшов, мене за кадик взяв, і коли він мені написав звіт перед першою поїздкою, я хренув, думаю, двадцять лет пацану, настільки відповідальний чувак, капець.
Потужний, да?
І він, головне, що вривається, він всім цікавиться, йому все цікаво, йому все треба, йому все треба.
Ви його спілкуватися.